Сьогодні хочу познайомити вас з продукцією маловідомого в Україні китайського виробника компанії IEETek. Це дві зарядних станції. Менша це Singo 2000 і більшого розміру Singo 2000 Pro. Відрізняються вони ємністю акумуляторів, які туди вбудовані. Singo 2000 має ємність акумулятора 30 Ах, батарея 48 вольт, 1440 Вт годин має. Максимальна потужність, якою її можна заряджати, це 1200 Вт. Більша станція Singo 2000 Pro має більшу ємність акумулятора 40 Ах, також 48 вольт, 1920 Вт годин. Ну і може вона заряджатися максимальною потужністю 1500 Вт. Все решта ідентично. Максимальна потужність, яку видають обидві станції, це 2000 Вт. Пікове навантаження 2300 Вт. Витримують вони. Ну і комплектуються вони трьома кабелями. В комплекті йде мережевий кабель для підключення до мережі змінного струму. Потім кабель для підключення до автомобільної розетки напругою 12 або 24 вольта. І кабель для підключення сонячної панелі. Можна під'єднати сонячну панель потужністю максимум 500 Вт, напругою до 50 вольт і струмом заряду до 11 ампер. На задній панелі тут розміщені розетки. Під цією кришечкою є розетка для підключення кабеля постійного струму для заряду станції від сонячної панелі або від розетки автомобіля. І є роз'єм для підключення мережевого кабеля для заряду станції від загальної мережі змінного струму. Є також запобіжник для захисту станції. По іншому функціоналу зверху є безпровідна зарядка для заряджання телефонів, які цю функцію підтримують. Потім на передній панелі група розеток на постійний струм. Це тут знаходиться автомобільна розетка.
яка видає напругу 12 вольт. Станція включається цією кнопочкою, затиснути, потримати. Засвітився екран, який інформує нас про режими роботи станції. Якщо натиснути цю кнопочку, включається група розеток постійного струму. От ми можемо автомобільний зарядний пристрій підключити, і ми бачимо, що там є напруга біля 13 вольт. Знизу є ліхтарик, яким можна користуватися, щоб щось почитати або побачити вночі. Він має декілька режимів. Є три розетки USB для швидкого заряджання пристроїв. Є дві розеточки Type-C. Ну і група розеток Schuko на 220-230 вольт для того, щоб заживити споживачів змінного струму. Також вмикається окремо цією кнопкою. Ця станція може працювати в режимі байпасу, тобто, якщо вона підключена до мережі змінного струму і напруга там присутня, вона живить споживачів змінного струму, підключених до цих чотирьох розеток, напряму від мережі і паралельно заряджає акумулятор. Як тільки напруга в мережі пропадає або ми відключили станцію, автоматично підключаються акумулятори і вже живлення йде від акумуляторів зарядної станції. Ну от зараз ми можемо протестувати цей режим. Ми включимо більшу станцію, включимо її до мережі. Зараз ми її вмикаємо. Пішов заряд акумулятора. Вмикаємо групу розеток змінного струму. І зараз, якщо ми включимо чайник, то бачимо, що він працює. Але зараз він заживлений напряму від мережі байпасом. Як тільки ми вимикаємо станцію з мережі, він продовжує працювати, але вже від акумуляторів зарядної станції.
Якщо станція не використовується, бажано її хоча б раз в 3 місяці розрядити до нуля і зарядити до 60% для зберігання, для продовження терміну експлуатації акумуляторів. Ідеальна температура для експлуатації цієї станції від плюс 15 до плюс 35 градусів, але може вона працювати і в інших температурних діапазонах. Заряджати станцію можна при температурі від 0 до плюс 40, розряджати можна її при температурі від мінус 20 до плюс 60. Ну, оце все, що я хотів вам розказати, але також є тут ще функція керування станцією через мобільний додаток. Можна встановити додаток на свій мобільний телефон, через Bluetooth під'єднатися до станції, прописати в налаштуваннях налаштування вашої мережі Wi-Fi, і з будь-якої точки світу ви можете за допомогою додатка керувати параметрами станції. Ну, наприклад, можна поміняти швидкість заряду з турборежиму на повільний. Якщо в нас швидка зарядка, то Singo 2000 заряджається з потужністю 1200 Вт. Якщо ми перемикаємо на повільний заряд, то вона переключається на заряд потужністю 400 Вт. Ну, досить зручний додаток, легко підключити. Станція мені сподобалась, і одна, і інша. Все залежить від того, для яких цілей вона вам потрібна. Якщо ви хочете часто брати її з собою в дорогу і вам не критична ємність акумулятора, вам підійде менша станція. Якщо вам потрібен більша ємність, ви хочете не так часто її заряджати, то тоді вибираєте більшу ємності станцію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!